Шалом, це Славко і Ася. Все-таки мистецтво Асі мене як дилетанта вражає. Каже: "Я даже знаю, які у тебя пальцы немеют". І показує. Ну да. Не будемо казати, які. І на моє ж питання Ватсона, а як це я кішку тримав, щоб вона дивилася, що там робиться в зовнішньому світі з балкону. Она говорит: "У тебя волосы перестали расти на их меридианах, значит, плохое кровоснабжение". Я з цим погодився, перед тим мене і в ванни шатнуло. Я скажу, на життєвому шляху кожної людини приходить момент, коли тобі, щоби не бути тягарем для ближніх, доводиться починати пити фезам і циніризин. І сьогодні прийшов такий день для мене. Ася з солідарності збирається його пити теж, ну, щоб полегшити мені ношу сію. І я скажу, що відповідно до віку у моїх сюжетах на якийсь час більше буде спогадів і трохи менше аналітики, тому що чому? Тому що зараз ситуація визначається військовою спроможністю РФ і військовою, так скажемо, неспроможністю умовно України. Ми не кажемо, що Україна неспроможна чи Росія спроможна. Це стане зрозуміло по Суджі, по Курському плацдарму. От якщо ВС РФ досягнуть успіху до 9 травня на Курщині, а Збройні сили України посунуться, то значить політичний тиск Трампа і військова потуга РФ достатні. Да, от саме достатні для нав'язування Україні військової та політичної гри. Якщо ж Україна якимось дивом втримається на Курщині, то значить, що і політичний, і військовий потенціал достатньо сильні, і Україна почувається достатньо сильною. Щодо операції на Східному фронті, треба сказати, що характер операції змінився, короткі випади. От доводиться, ми не побачимо все-таки, я то кажу, многоходовочок, розвиття операцій. Продовжуються оці от короткі випади на тиск ВС РФ, будуть відповідати, ймовірно, так от під Покровськом були ці випади. І оці випади Збройних сил України на Сході – це максимум того, на що можна очікувати. Оце і є оті наступи, що їх нам рекламували. Тому що я лишаюся при своїй думці, що якщо ми не переконаємося в слабкості ВС РФ ситуаційній або органічній на якомусь напрямку, то говорити за якісь наступи, що наступити ми можемо тільки вступити в щось, як і перед тим двічі. Що втретє в щось вступати, це було б зайвим в цій ситуації. Це ми зрозуміли. Тепер поговоримо, власне, За Славкову старість. У Славка є два варіанти. Оповідати вам за паралельний Київ, може, я наберуся хоробрості в якомусь легшому літературному форматі і згадувати минулі часи. От мені випало прочитати оцього нашого героїчного, хто це, Фейк-Оф, він розважає на ці теми. Звідки вони знали про майбутній план Кремля, що це не було аналітичне передбачення. Цікаво, чи брав оцей героїчний Факов участь у цих подіях. Треба сказати, що я і Міша в цих подіях участь брали. Я пам'ятаю, як це почалося. Я тоді провадив життя приватної людини, і мої зв'язки з Корчинським лишалися приватними на даний момент. Я цілком був поглинений зброярством, рушникарством, ножарством, мисливством, осваював турецьких производителей оружия, виставки. Ну, коротше кажучи, жив насиченим творчим життям. Це перед тим у мене була така пауза сіла ному, що я проводив життя, ви не повірите, між, як я сказав Дмитрові, і вам можу сказати, між історичними бібліотеками та борделями Києва. А потім все-таки життя налагодилося, і в мене з'явився сенс – турецькі зброярі. А Мішка тоді був поглинений театром, серйозно, все більше і все більших успіхів в театрі. І нас зацікавили, ну, власне, п'єси. Ми тоді написали «Марічку», тоді зацікавилися Шухевичем. Замовлення було. На мою думку, я, ви знаєте, не брав участі. Тоді стан органів був такий до 2014 року, що я розумію переход пізніше під крило Авакова, нашого брата. Стан органів був такий, що краще з ними не мати нічого спільного, воно все було настільки проросійське. Ну, я знаю, через кого це тоді відбувалося. Ця людина вже померла в званні полковника і пенсіонера. Не будемо. І я скажу, що ніхто на похорони з них не прийшов. Отака от благодарность этих людей. Ну, я теж ваш на своїх не сподіваюся, не дождетесь. Так ось, на мою думку, замовлення цього проєкту виходило з тих же людей, що і запрошення у цієї компанії до Росії читати лекції. З цього самого інтелектуального, я не кажу організаційного кола, у мене нема свідчень, з цього самого інтелектуального кола виходило замовлення. Мені дали витичні і попросили написати те, що наш брат Арестович озвучив, тому що він умів це по-воєнному говорити, а ви бачите, Славко непереконливий зовнішній, да і ніякого бажання. Я свою позицію якось сформулював ще в 90-ті на ці речі.
Ще в Уна Унса, коли Шухевича виїдали старого, що я в ростовських сходках участия не принимаю. На що наш брат літератор скаже, що ви нас всіх суками считаете. Ну, ви знаєте, що таке ростовські сходки були по війні, ростовська сходка воров по війні. Ну, я в таких сходках участі не брав. Це моя особиста позиція. Так ось. І запропонував, ясно, що написати там могли тільки два чоловіка, я і Міша. Все це. Я дуже пам'ятаю, як ми почали цю концепцію розробляти. Я повернувся з Києва, витяг Мішку, в Броварах він тоді мешкав, пішло там сіли в парку, потім коло мосту через залізницю Броварську, ви знаєте, знаменитого, що веде на наш торгмаш. І години десь до третьої ночі обговорювали цей сценарій. Ну, у мене було враження, що це Придністров'я 2 готується, що якісь люди хочуть в Криму Придністров'я отримати. Я геть інакше оцінював масштаб конфлікту, що буде ПМРовщина, що влаштують проксі-конфлікт з ПМРівщиною без застосування прямого, ну, що російське військо буде виконувати ту ж функцію, що армія Лебедя в Придністров'ї. А на що це все? Ну, чому я це робив? Тому що український спротив треба було організовувати. Це те, що я потім казав цим ідіотам, що потрібна була Донецька Українська Народна Республіка, Луганська Українська Народна Республіка, щоб Україна теж мала свою проксі. І все це зводилося, власне, до ну, подробиці протокольні, як ми все це писали, що які перевали, який рух, яке що, все це озвучено було Арестовичем. Я скажу, що розпрацювання витичних цих навчань, я скажу, ну, легко було зробити, там нічого складного не було. Але це, мабуть, і все, що я вважаю за потрібним сказати за ці події, не називаючи людей, не називаючи, ну, коло, важно коло, з якого поступало замовлення, і мета, як я її зрозумів, що це Придністров'я 2. Ну і потім з цього постали всім відомі події, але я скажу, що ви бачите говорящі голови в цих подіях. Власне, язики, а не мізки, і це добре. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. А я зараз поснідаю вдруге і прийму циніризин, бо вже пора.